Географія діяльності – земна куля. Мобільний рятувальний центр М Н С України. За часів С Р С Р виробниче об'єднання «Комуніст» у реєстрі військово-промислового комплексу країни значилося як поштова скринька номер один. Тепер це Київський завод «Радар». В деяких його цехах нам дозволили побувати. Змінилася назва підприємства, вдосконалилися технології, а от призначення продукції, яку тут випускають, залишилося незмінним. Ось вона, головка самонаведення для ракети класу повітря-повітря Р двадцять сім Р один. Нею комплектуються винищувачі та перехоплювачі Міг двадцять дев'ять і Су двадцять сім. Зараз ви бачите фінальний процес виготовлення головки – одягання корпусу. А передує йому високоточна робота з монтажу та складання окремих її блоків. Загалом тут використовується шість з половиною тисяч радіоелементів і приблизно одна тисяча деталей власного виробництва. На цьому заводчани попросили зробити особливий акцент. Далі відбувається процес налаштування. Відпрацьовується алгоритм стеження головки за імітатором цілі. Ось він, у вигляді маленького рухливого рупору. За характеристиками сигналу від цілі, мозок ракети, а саме її головка, генерує сигнал управління. Він передається на рулі ракети і спрямовує її до цілі. Після того, як головка зібрана, її передають на комплексні випробування. У кліматичній камері в амплітуді температур від мінус шістдесяти до плюс вісімдесяти п'яти градусів, зрозуміло, за Цельсієм. Тут створюються умови, що відповідають висоті до тридцяти кілометрів. А на вібростенді головка зазнає навантажень до семи же. На літаку таких екстремальних умов практично ніколи не буває, так що випробовують продукцію тут з великим запасом міцності.
В ближайшее время мы где-то на одиннадцатый-пятнадцатый годы, две тысячи одиннадцатый — две тысячи пятнадцатый, планируем данное изделие модернизировать. С каждым годом мы вносим что-то новое, чтобы улучшить тактико-технические характеристики. Но основное назначение данного изделия — это только, как понимаете, это военно-воздушные силы Украины, России и дальнего зарубежья.
Спускаємося на кілька поверхів під землю і потрапляємо до спеціально обладнаного, недоступного для проникнення будь-якого зовнішнього сигналу приміщення. Тут складаються і відпрацьовуються пошуково-навігаційні системи «Осьміног». До речі, розробки ці вітчизняні. Ними оснащують гвинтокрили палубного базування на військових кораблях. Комплекс має подвійне призначення. Радіолокаційна станція працює в режимі визначення надводних об'єктів. А спеціальний буй, саме його ви зараз бачите, на сто сімдесятип'ятиметровому кабелі з гелікоптера занурюють у воду. В активному режимі він здатний помітити, скажімо, ті самі підводні човни в радіусі восьми кілометрів. А трохи далі, у цьому ж підземному коридорі, нам відчинили двері до цеху, де завершується налагодження прицільно-навігаційної системи для фронтового бомбардувальника Су двадцять чотири М. Вона забезпечує рух літака в автоматичному режимі з урахуванням усіх можливих перешкод. Здатна визначати будь-які наземні, надводні та повітряні об'єкти і прицільно наводити на них усі види озброєння літака. І вже знову на горі нам показали приміщення, у якому монтують і налагоджують метеонавігаційні радіолокаційні станції, тобто локатори. Зараз ви бачите останнє, четверте покоління Бурана А. Цей пристрій майже в чотири рази менший від своїх попередників, а можливості його набагато більші. Придивіться і, як кажуть, відчуйте різницю. Подібне обладнання зараз монтується на сучасних військово-транспортних, а також цивільних літаках. Живі ще в Україні високі технології.